День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Сполучені Штати заблокували заяву Великої Сімки, де було засудження ракетного удару по Сумах. У Білому домі повідомили союзникам з Великої Сімки, що не підтримують заяву, яка засуджує найбільш смертоносний напад Російської Федерації на Україну в цьому році, оскільки вони хочуть продовжувати переговори з Москвою, повідомляє Блумберг. Адміністрація президента Дональда Трампа повідомила союзникам, що не може підписати заяву про засудження нападу, оскільки вона працює над збереженням простору для мирних переговорів, за словами людей, знайомих із дипломатичним листуванням, у той час як тривають зустрічі між Білим домом і Кремлем. За словами тих самих осіб, Канада, яка цього року головує у джі сім, повідомила союзникам, що без схвалення Сполучених Штатів неможливо дати хід цій заяві. Посольство США в Лондоні відмовилося від коментарів. Білий дім, Рада національної безпеки США та уряд Канади не відразу відповіли на запит Bloomberg News про коментарі. Міністерство оборони Російської Федерації визнало, що здійснило атаку на Суми у Телеграм в понеділок, стверджуючи, що вдарило по скупченню українського військового командування у місті та вбило понад шістдесят військовослужбовців. У заяві джі сім планувалося сказати, що напад на Суми є доказом того, що Російська Федерація налаштована продовжувати війну. Принаймні такий висновок зробили у виданні, ознайомившись із чернетками заяви, яку заблокували США. Російська Федерація випустила дві балістичні ракети малої дальності, у тому числі одну оснащену касетними боєприпасами по місту Суми на північному сході України вранці в вербну неділю, коли українці відвідували церковні служби, пише видання. У результаті теракту загинуло щонайменше тридцять п'ять людей, сто дев'ятнадцять отримали поранення. Проблеми з обслуговуванням вертольотів «Аеробус» в Україні ось-ось будуть вирішені. Постійні проблеми з утриманням парку вертольотів наближаються до вирішення. Такий розвиток подій став результатом е, росту тиску на виробника, щоб він вжив заходів, повідомляє телеграм-канал е, Clash Report. У дві тисячі вісімнадцятому році Київ підписав велику угоду з «Аеробусом» на п'ятдесят п'ять гелікоптерів, призначених для посилення комунальних послуг, зокрема пошуково-рятувальних операцій. Проте утримання флоту було складним через умови війни. У відповідь на зростаюче розчарування з боку українських чиновників, «Аеробус», як повідомляється, готується збільшити свою підтримку. Очікується, що компанія зміцнить співпрацю в Україні та проінвестує спроможності технічного обслуговування своєї техніки, щоб забезпечити довгострокову експлуатаційну придатність вертольотів. Київ очікує, що ці заходи дозволять усунути логістичні вузькі місця та відновити повну функціональність життєво важливого парку вертольотів.
Нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році уряд України підписав угоду з французьким авіавиробником Airbus Helicopters про постачання п'ятдесяти п'яти вертольотів для потреб Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держприкордонслужби та Національної гвардії. Вартість контракту склала понад півмільярда євро. У цю суму війшли як вартість самих гелікоптерів, так і їх технічна підтримка, навчання пілотів та наземного персоналу. Черговий удар економічного бумеранга по великому бізнесу США. Китай наказав своїм авіакомпаніям не приймати подальші поставки літаків «Боїнг». В рамках торгової війни зі Сполученими Штатами, під час якої президент Трамп ввів мита на китайські товари у розмірі сто сорок п'ять відсотків, повідомляє Блумберг. Пекін також попросив китайських авіаперевізників припинити будь-які закупівлі авіаційного обладнання та запчастин у американських компаній, повідомили люди, які побажали залишитися інкогніто в розмові. Наказ був виданий після того, як минулими вихідними Китай оприлюднив відповідні мита на американські товари у розмірі сто двадцять п'ять відсотків. Ці збори підвищили би вартість американських літаків і запчастин на них понад удвічі. Відтак для китайських авіакомпаній приймати літаки «Боїнг» стане невигідно. Уряд Китаю також розглядає способи надання допомоги авіакомпаніям, які орендують літаки «Боїнг» і стикаються з вищими витратами. Акції американського виробника літаків впали на майже п'ять відсотків після повідомлення про рішення Китаю. Станом на понеділок акції «Боїнг» цього року впали на десять відсотків. Тарифна війна поставила «Боїнг» між молотом і кувадлом, оскільки а, втрачає замовлення на найбільшому ринку літаків. За нинішніх умов китайські перевізники надають перевагу європейським аеробусам. А, аеробус, власне, за кілька років обійшов «Боїнг» за кількістю проданих літаків до Піднебесної. І у «Боїнг» все ще багато готових літаків, які спочатку призначалися для китайських авіакомпаній. Американський виробник попередив, що ескалація торгових суперечок також може завдати шкоди ланцюгам поставок, які були сильно напружені через пандемію коронавіруса і лише нещодавно е, продемонстрували ознаки повернення до нормального життя. Але це ще не все з переліку відповідей Китаю у межах економічної війни. А він зупинив експорт до штатів сировини та виробів, необхідних для виробництва автомобілів, дронів і ракет. А Китай призупинив експорт широкого переліку рідкісноземельних металів і магнітів, які відіграють важливу роль в автомобільній та аерокосмічній промисловості, а також для виробництва напівпровідників та озброєнь.
Це обмеження є частиною відповіді Китаю на різке підвищення мит адміністрацією президента США Дональда Трампа, пише Нью-Йорк Таймс. Наразі експорт магнітів, які використовуються для виробництва широкого переліку технологічної продукції від автомобілів до дронів і роботів та ракет, призупинено в багатьох китайських портах. Наразі китайський уряд розробляє нову систему врегулювання експорту. Вона покликана перешкоджати постачанню критичних компонентів конкретним компаніям, включно з американськими військовими підрядниками. Демократи Сполучених Штатів ускладнюють Трампу відміну санкцій проти Російської Федерації. Члени Палати представників Конгресу США від Демократичної партії представили проєкт про розширення санкцій у відповіді на Росію, в тому числі на експорт нафти, а також про подальшу підтримку України. Окремим пунктом винесене обмеження можливостей президента США відмінити чинні санкції проти Росії. У тексті документа показано, що глава держави зможе зробити це тільки після схвалення парламентом. Цитую. Якщо підтвердить Конгрес, що Російська Федерація припинила ведення агресивної війни проти України або дії, що порушують досягнуте перемир'я з Україною. Президент повинен негайно відновити всі раніше скасовані санкції, експортний контроль, пошлини, мита, заборони і штрафи, введені відповідно до поточного розділу, якщо Російська Федерація відновить агресивну війну проти України або буде діяти в порушення мирної угоди з Україною, сказано в законопроекті. Коли демократи планують винести свій документ на голосування парламенту, ще не уточнюється. До слова, в обох палатах Конгресу США більшість складають республіканці. У Московії сьогодні вперше засудили військового, який здався у полон українським бійцям. А він сидітиме півтора десятиліття. Молодший сержант Роман Іванішин, засуджений судом на Сахаліні до п'ятнадцяти років в'язниці. Його визнали винним у здачі в полон, спробі здатися, а також дезертирстві. Сам він провини не визнав. Роман Іванішин був гірничим. До армії Російської Федерації потрапив за мобілізацією. Служив у тридцять дев'ятій бригаді Збройних сил Російської Федерації на Донеччині. десятого червня двадцять третього року в районі села Степне під Волновахою потрапив у полон, про що розповідав у відео, поширеному ним у мережі. А у тому ж відео Роман Іванішин виступив проти війни та закликав інших окупантів тікати зі своїх частин. До Російської Федерації повернувся у січні двадцять четвертого року після обміну полоненими у складі групи з двохсот сорока восьми звільнених росіян. У Росії Іванішин опинився під слідством. Спочатку суд відмовився розглядати його справу, відправивши матеріали до Москви, але їх повернули на Далекий Схід.
І це перша відома кримінальна справа про добровільну здачу в полон Збройним силам України, за якою ухвалили вирок, повідомило видання «Комерсант». А відповідна стаття з'явилася у російському кримінальному кодексі у дві тисячі двадцять другому році, невдовзі після початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. Ну і продовжуємо тему економічної війни. Отже, наразі скидається на те, що Китай і Сполучені Штати прямують до повного припинення торгівлі. Ескалація конфлікту між Штатами і К Н Р через підвищення мит і небажання сторін сідати за перемовини можуть призвести до розриву зв'язків між двома найбільшими економіками світу, попереджають експерти. Сполучені Штати та К Н Р зараз намагаються з'ясувати, хто зможе завдати більшої шкоди іншій стороні, сказав в інтерв'ю Deutsche Welle Чунь Лань, це доцент політології у Національному університеті Сінгапуру. Хоча залежність економіки К Н Р від американського ринку з роками зменшилася, вона все ще залишається значною. У дві тисячі двадцять четвертому році китайський експорт до Штатів становив близько чотириста сорок мільярдів доларів. З іншого боку, Китай – важливий експортний напрямок для американських товарів, особливо високотехнологічних, а також сільгосппродукції, зокрема соєвих бобів та свинини. Враховуючи такі тісні торговельні зв'язки, протистояння, що триває через мита, перетворилося на змагання хто кого пересидить, переконаний Чун. Хоча деякі сподіваються, що обидві сторони зрештою відступлять. А проте Чун вважає, що видавати бажане за дійсне – це в стилі президента США Дональда Трампа та голови К Н Р Сі Цзіньпіна. Ван Гочень, економіст з Інституту економічних досліджень Хунхуа, Чунхуа у Тайбеї, який спеціалізується на Китаї, стверджує, що Сполучені Штати та К Н Р на практиці вже економічно розійшлися, оскільки китайський експорт не може потрапити на американський ринок з того часу, як Трамп підняв тарифи до ста чотирьох відсотків. Крім того, Китай почав переходити до нестандартних способів удару у відповідь. одинадцятого квітня Національне управління у справах кінематографії Китаю оголосило про плани помірно скоротити допуск голлівудських фільмів на китайський ринок, посилаючись на те, що їхня популярність, ймовірно, знизиться після введення Трампом високих мит на імпорт із К Н Р. Тим часом Міністерство торгівлі Китаю пообіцяло допомогти іноземним торговим компаніям, що стикаються з проблемами при експорті, освоїти великий внутрішній ринок К Н Р за допомогою спеціальних програм та урядових ініціатив. Згадали про Голлівуд, хоча там і так було неспокійно, оскільки Дональд Трамп пробує отримати вплив на фабрику мрій.
Про намагання американського президента підім'яти під себе Голлівуд пише французьке видання «Ле Фігаро». Після повернення Дональда Трампа до влади Голлівуд почав змінюватись під тиском його консервативної політики. Великі студії переглядають контент, роблять ставку на сімейні та традиційні цінності і скорочують кількість бойовиків та уникають спірних тем. Трамп звинуватив Дісней у надмірній підтримці різноманітності та зажадав розслідування. Крім того, Дісней нещодавно прогоріли на скандальному рімейку «Білосніжки». Картина обернулася повним провалом, була знищена критиками і холодно сприйнята глядачами. За оцінками, компанія може втратити до ста п'ятнадцяти мільйонів доларів на цьому фільмі. А за словами Ле Фігаро, на медіаіндустрію зараз чиниться сильний політичний тиск. Видання зазначає, що Трамп має реальні важелі впливу на те, що виходить на екрани. Результати видно. Наприкінці двадцять четвертого року Дісней вирізала трансгендерного персонажа з дитячого серіалу «Перемога чи поразка». Компанія Discovery вже розпочала корекцію своїх проєктів. Зеленський натякнув, що деякі переговорники від Сполучених Штатів вийшли за межі своїх повноважень, коли намагаються доносити думку російського диктатора Путіна про захоплені українські землі. Очевидно, йдеться про заяви, які робив уповноважений представник Стів Віткофф після зустрічі з військовим злочинцем Путіним. Стів Віткофф розповідав, що Путіна цікавить визнання російськими чотирьох окупованих областей і Криму з боку України.
Щодо а, територій, е, Україна суверенна держава, і всі території м, належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєї компетенції.
Це прозвучало під час спільної прес-конференції Зеленського з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який сьогодні прибув до Одеси для проведення робочої зустрічі. І Марк Рютте сам зробив низку заяв, зокрема те, що НАТО стоїть з Україною. Останнім часом були питання щодо підтримки НАТО, але наша підтримка безперечна, сказав Рютте. НАТО продовжує надавати політичну та інші типи допомоги Україні через безпекові тренінги у Вісбадені. Ми стаємо ближчими один до одного. За перші три місяці поточного року партнери НАТО вже надали понад двадцять мільярдів євро допомоги Україні. Ми хочемо, щоб Україна була суверенною та сильною і надалі могла протистояти будь-якій агресії. Сьогодні, це я циту, цитую Рютте, Я говорив, що Трамп веде перемовини з Україною та Російською Федерацією, щоб закінчити війну і забезпечити мир. І е, сказав він ще одну таку цікаву цитату. Це нелегко, особливо на тлі такого насилля, але ми всі підтримуємо пана Трампа. Наші партнери з Великої Британії та Франції також роблять свої кроки, щоб забезпечити мир в Україні. І це насправді ті слова, які наразі поки що складно зрозуміти, в якому контексті вони подаються, оскільки, якщо згадати заяви Дональда Трампа, навіть його реакцію по удару, щодо удару по Сумах, де загинули десятки мирних жителів України, це, в принципі, не вкладається в якусь адекватну реакцію. Проте Сили оборони України дали свою відповідь на агресію Російської Федерації в Сумах. Вони уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф на Курщині, яка у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів у Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Це написала прес-служба Генштабу України у Фейсбуці. Після прильоту по П П Д чотириста сорок восьмої ракетної бригади російських окупантів почали вибухати боєприпаси, які росіяни накопичили у сховищі. Масштаби російських втрат уточнюються. Ну і кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату, пообіцяли у Генеральному штабі. Російські спецслужби чітко вказали, проти кого спрямують агресію у Європі. Директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін звинуватив країни НАТО у нарощуванні військової активності біля кордонів Росії, а Польщу та країни Балтії назвав першими, хто постраждає в разі конфлікту Москви з Північно-Атлантичним альянсом. Про це Наришкін заявив а, у столиці а, Білорусі Мінську після спілкування з Олександром Лукашенком, пише видання «Белта». За словами директора Російської служби зовнішньої розвідки, Польща та, як він назвав, Прибалтійські республіки вирізняються особливою агресивністю. Як приклад такої агресивності Наришкін навів плани Польщі встановити вздовж кордонів Білорусі та Калінінградської області близько двох мільйонів протитанкових мін і те, що Варшава дуже хотіла б отримати ще е, від американців ядерну зброю.
Наришкін сказав, вони повинні б зрозуміти, хоча поки не розуміють, що в разі агресії з боку Північно-Атлантичного альянсу проти союзної держави, тобто Росії та Білорусі, збитків буде завдано безумовно усьому блоку НАТО, але переважно перші, хто постраждає, це носії таких ідей, носії серед політичних кіл Польщі та країн Балтії, сказав поплічник російського диктатора Наришкін. Минулого тижня Олександр Лукашенко розповів про заплановані на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року спільні російсько-білоруські військові навчання. А він тоді заявив, що підписав директиву з приводу цих навчань, бо їх треба організувати і визначити полігони, розповів Лукашенко телеканалу «Мір» в інтерв'ю, яке оприлюднили десятого квітня. Не схоже, що Російська Федерація зводить на нівець гру Дональда Трампа щодо прогресу у перемовинах з Кремлем. Прес-служба диктатора Путіна заявляє, що ще немає чіткого плану потенційної американсько-російської угоди щодо України, але що політична воля рухатися в напрямку угоди начебто є. У розмові з журналістами речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що контакти зі Сполученими Штатами були позитивними та корисними, але Москва не надасть можливих часових рамок мирного врегулювання. А поки що немає чітких контурів будь-якої угоди, але є політична воля рухатися до угоди. І, як сказав Пєсков, він ще раз повторює, що високо оцінюють конструктивні та змістовні контакти, які мали зі Сполученими Штатами. Більше збагаченого урану для Російської Федерації. Американська сторона пропонувала Ірану передати його запаси збагаченого урану третій країні, наприклад, Московії. У такий спосіб Штати продовжують спроби згорнути ядерну програму Тегерану, повідомляє The Guardian. За даними видання, це було темою розмови під час непрямих перемовин двох країн у столиці Оману Мускаті дванадцятого квітня. Питання вважають одним із ключових на шляху до майбутньої угоди, йдеться в матеріалі. Очікується, що Іран протистоятиме цьому. Він наполягає, що накопичені за останні чотири роки запаси мають залишатися в країні під наглядом МАГАТЕ. Тегеран хоче застрахуватися на випадок, якщо майбутня адміністрація США знову вийде з угоди. Президент Дональд Трамп вже вчинив так, так у дві тисячі вісімнадцятому році, відкинувши домовленості дві тисячі п'ятнадцятого року, укладені за участі Барака Обами. Якщо запаси вивезуть, а Вашингтон згодом знову порушить угоду, Ірану доведеться починати процес збагачення урану з нуля, кажуть представники країни. Попри те, що більшість контактів у Мускаті були непрямими, спецпредставник президента США Стів Віткофф і очільник Міністерства закордонних справ Ірану Аббас Аракчі зустрічалися особисто. Наступний раунд переговорів дев'ятнадцятого квітня прийматиме Рим, теж за посередництва Оману. Рішення розглядають як політичний жест з боку Трампа у бік Італії, пише The Guardian.
Віцепрезидент США Джей Ді Венс теж перебуватиме в Римі того дня. Ну, Інститут вивчення війни зауважує, що Іран нарощує дипломатичну активність із третіми сторонами напередодні ядерних переговорів дев'ятнадцятого квітня. Заступник міністра закордонних справ Ірану з юридичних і міжнародних справ Казем Гарібабаді оголосив, що генеральний директор Магатера Рафаель Гроссі відвідає Тегеран шістнадцятого квітня. Гарібабаді перебував із візитом у Москві напередодні, де зустрівся із заступником міністра закордонних справ Росії Сергієм Вершиніним. Ну і міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі також прибуде до Москви найближчими днями.